Ганьба! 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 Банду геть! Слава Україні!
Сейчас в данный момент вот такой.
І в мене тільки одне питання. Якого?
НЕтовкіна! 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 НЕтовкіна!
Слава Україні!
Героям слава!
Я вірю в те, що революція гідності відбудеться. Вона відбудеться в наших серцях, вона відбудеться в нашій країні. Сьогодні мені не дали скористатися моїм конституційним правом вибирати і бути обраним. Ми не маємо права припинити нашу боротьбу. Ми повинні доказати, що в нас є гідність. Ми будемо боротися до останнього.
Люстрація!
Вони думають, що можна купити все. Можна купити совість, можна купити кожного з вас за 200, 300, 700 гривень. Де справедливість? Де правда? Тут її немає.
Я повинна доказати своєму народу дійсно, що я гідна бути його представником. І у мене для цього є час.
Все правильно. І ми підтримаємо.
Так, звісно, будуть зустрічі продовжуватися, ми не дамо їм ганьбити нашу землю.
І розслабитися не дамо.
Розслабитися, ні.
Не дамо розслабитися, правда.
А я з вами, я все одно з вами, рух продовжує діяти. Ми Черкащину все одно піднімемо і не допустимо безпреділа. Як народ, як громада, правильно. Все. А зараз я вам всім дуже сильно вдячна. Їдемо на Черкащину і продовжуємо боротися далі. Дякую всім. Спасибо, Господи.